Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже часто буває так, що пенсіонери просто не знають про якусь доплату. Дивіться, що треба знати. Якщо в людини менше ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень пенсія і проживає в небезпечних регіонах, може розраховувати на додаткові виплати. Вся ця сума допомоги буде залежати від розміру пенсії. Зараз про все поговоримо. Отож, українці, які проживають в зонах активних чи потенційних бойових дій і отримують мінімальні пенсії, можуть розраховувати на фінансову підтримку від Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Хто отримує доплату? Допомога предназначена для пенсіонерів, які проживають в районах, де ведуться чи можливі бойові дії, одержують пенсію менше ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Як нараховуються кошти? Доплата призначається автоматично, тобто не треба звертатися там до пенсійного фонду і так далі. Інформація береться з державних реєстрів, а виплати надходять в той самий спосіб, що й основна пенсія, на банківську картку або через відділення пошти. Але якщо якось так сталося, що ви відповідаєте цим критеріям, але е, так сталося, що, я не знаю, не доплатили вам, ви можете спокійно звертатися у пенсійний фонд, там вам підкажуть, як виправити цю ситуацію, чи, можливо, пояснять, чому не платять, або, можливо, якась помилка сталася. Тобто виясняйте все це. Скільки доплатять? Сума доплати розраховується як різниця між одержуваною пенсією та оцією сумою в три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наприклад, якщо пенсія складає дві тисячі вісімсот, ну, умовно, так, умовно беру там дві тисячі вісімсот, доплата буде становити чотириста п'ятдесят гривень. Якщо пенсія, ще раз повторюю, наприклад, дві тисячі вісімсот, від оцієї три тисячі двісті п'ятдесят віднімаємо дві тисячі вісімсот, буде становити чотириста п'ятдесят гривень. Якщо пенсія, наприклад, три тисячі гривень, додаткова виплата буде становити двісті п'ятдесят гривень. Ця допомога, вона покликана підтримати а, найбільш вразливих пенсіонерів, які проживають в зонах підвищеної небезпеки і отримують мізерні виплати. Будь ласка, користуйтеся допомогою, яка вам надається. По праву надається вам ця допомога. Не нехтуйте допомогою, обов'язково користуйтесь. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.